1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
А ну покажи мені, будь ласка, число 6. Цифру 6. Де у нас 6? А пам'ятаєш, я тобі сьогодні розказувала з хвостиком догори? Де у нас? Ось вона, умнічка, запам'ятала? Це у нас 6, добре, став на місце. Покажи мені цифру 4. Правильно, молодець. Якого кольору?
Зеленого.
А по-англійськи?
Green.
Green. Молодець, добре, став на місце. Знайди мені цифру 2. А як по-англійськи 2 буде? Ну, давай згадаємо.
Two.
Умнічка. А який колір по-англійськи? Як буде фіолетовий? Violet.
Violet.
Violet. Або ще можна казати purple. Да? Добре. А ну знайдемо тепер цифру 3. Правильно, який колір?
Pink.
Правильно. Добре. Тепер шукаємо цифру 1.
Ми шукали.
А ну, де у нас 1? Ми ще не шукали 1.
Шукали.
Ні, ти мені не показувала. Якого кольору?
Red.
Red, добре. Ну, тепер треба знайти цифру 5. Порахуй з самого початку, і ти знайдеш де.
1, 2, 3.
Ні, правильно скажи мені 3. Язичок, пам'ятаєш, як ми? 3. Давай.
1, 2,
1, 2. Язичок. А-а. 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Де у нас 5? Ось у нас 5. Якого кольору? Як по-англійськи синій? Blue.
Blue.
Забулись трошечки, да? Добре. Я справжня Каркуша. <laughs> І зараз я буду з тобою гратись. Ось так. Добре, ти готова? Відвертайся, будь ласка, відвернись. А Каркуша зараз заховає нам. Ні, вона не заховає, вона зараз переставить нам цифри. А нам потрібно буде.
Я сейчас зеркало вижу.
А, так ти ж не дивись в дзеркало, хитрулька моя. А ну дивись, що вона зробила тепер. Що неправильно? Які цифри переплутались?
4, 4 должна стоять 3.
Умнічка, постав правильно. Постав, будь ласка, правильно.
Опять должна стоять после 3.
Молодець, правильно. Ще разочок, давай, відвертайся. Не підглядай тільки. Все, Каркуша хитруша.
Повертайся. Що не так?
Один должна стоять два.
Ось так, молодець.
Первого.
Тепер візьми, будь ласка, крейду. Веронічка.
Какую крейду?
Крейда – це мел.
А мяу.
Угу, так. І напиши мені правильно цифру 1. Каркуша, уважно дивись. Ой, неправильно, неправильно. Одиничку ми пишемо, як у мене, дивись, як у мене дзьоб, а потім паличка. Отак, дзьобик, паличка. Пам'ятаєш, як ми вчилися? Ну, получилось не зовсім правильно. Дзьобик має бути маленький, а паличка довга. Давай. Дзьобик. Ні, сонечко, ти забулась? Каркуш, сідай, зараз я тебе... Каркушечка, сідай.
Згадаємо, як правильно.
Зараз покажу.
Отак.
Дивись.
О, я буду у Бінго сидіти на голові.
Вверх. Отакий дзьобик, потім паличка. Знову вверх, паличка. Давай спробуємо. Вверх. О, так ти все вмієш, ти хитруся мала. Добре, спробуємо написати цифру 2. Голівка, пузіко. Пузіко, наїлася у нас двічка, потім хвостик. Ну, непогано, молодець. Ой, далі складненька така цифра. Трічку напишемо. Давай спробуємо. Так. Ой, не зовсім правильно. Давай я тобі нагадаю. Дивись, як ми писали. Один гачечок і другий гачечок. Бачиш як? Давай напишемо. Один гачечок, давай твоєю ручкою. І другий зразу. Молодець. А ну, тут ще напиши, давай. Один гачечок. Да. Ой, ні-ні-ні, одразу треба було. Давай ще разочок, давай твоєю ручкою, давай. <clears throat> Перший гачечок і одразу другий. Треба буде потренуватись вдома, добре? Будь ласка, де у тебе живе hedgehog? Hedgehog. Ось він, добре. Де у нас cock? Ось він. Turtle. Ось, умнічка. От давай ми півнику покажемо чотирикутничок. Вибери чотирикутник, щоб чотири куточки було у фігури. Давай. О, там чотири куточки. Ну порахуй, будь ласка, скільки там куточків?
1, 2, 3.
Скільки куточків? Тільки три, значить, що це таке? Три.
Кутник.
Умнічка, це трикутник.
Это прямоугольник.
Прямокутник, да. Скільки у нього куточків? Рахуй. Порахуй.
1, 2, 3, 4.
Чотири, правильно. Кому ми їжачкові даємо, да? Їжачку? Hedgehog, подивись, це у нас прямо.
Кутник.
Умнічка, добре. А ну давай тепер ще чотирикутнички подивимось, які у нас є. Ну, це такий самий, нам треба інший вже чотирикутник пошукати. Пошукай, де ще є чотирикутничок який-небудь. Правильно, що це таке? На буковку Р. Ромб.
Ромб.
Ромб. Давай, знаєш, кому віддамо? Давай turtle. Де у нас turtle? Ось так. Скажи, будь ласка, turtle. Що це таке? Це Ні, це Р.
Ромб.
Ромб. Порахуй куточки. Давай.
Один, два, три, четыре.
Один, два, чотири. Дивись, у цього чотири і у цього чотири. Молодець, добре.
О, петушка.
А півнику давай ще шукати. У нас ще є один чотирикутничок. Давай шукати. Де у нас тут ще чотирикутник? У якої фігури ще? Може, у цієї?
Ні.
Ні, а у цієї є чотири куточки?
Нет.
Ні, давай шукай. Правильно, що це таке у нас?
Квадрат.
Квадрат. Скільки куточків у нього?
Один, два, три, четыре.
Правильно, молодець. Це для півника. Так, добре. Тепер нам потрібно дати, дивись, не їжачку і не півнику кружечок.
А кому ежику?
Подумай, кому це? Не їжачку, не півнику, кружечок. А кому тоді дати не їжачку і не півнику? Хто у нас іще є? Подивись. Подивись, хто там ще у нас є. Не їжачок, не півник, а хто?
Тоту.
А turtle, правильно, черепашці. Кружечок їй дай, будь ласка, покажи їй, бо вона не знає. Ось, і схоже, якраз кружечок схожий на її панцир, правда?
Да.
Да, добре. А тепер дивись, не turtle, не cock, а хтось третій у нас. Хто це у нас? Не turtle, не cock, хто це?
Hedgehog.
Правильно, hedgehog. Давай йому дамо фігуру, у якої немає куточків зовсім. Немає куточків, яка? Правильно, молодець. Що це таке?
Овал.
Овал, умнічка ти моя. Правильно все зробила. І у нас ще одна фігурка ось тут, дивись, яка хитра, вона схожа на будиночок. В цей будиночок, я думаю, що ми посадимо півника. Давай?
Да.
Давай посадимо півника. Де у нас півник?
Похож на домик. Все.
Півника. А тепер давай порахуємо, скільки куточків у цієї фігури. Давай.
Один, два, три, четыре.
Ні.
Один, два, три,
Чотири.
четыре, пять.
А тепер по-англійськи порахуй мені, давай. One, two, язичок.
One, two, three, three, four, five.
Three, four, five. П'ять куточків. Значить, це п'ятикутник.
Де кутник?
П'ятикутник. Добре. А де більше куточків? У квадрата чи у п'ятикутника?
П'ятикутник.
Звичайно, тому що у квадрата скільки? Тільки?
П'ять.
Ні, тільки 4, а у п'ятикутничка 5.
Чотири.
Молодець, добре. Веронічка мені розкаже склад числа 5. Давай спробуємо. Число 5 можна скласти із
Із одного буде чотири.
і 4. Молодець, далі. Із.
Із двох
Так, і трьох.
три.
Молодець, правильно.
Із три буде два.
Молодець. Із трьох та двох. Умнічка. Далі.
Із Из 4 будет 4, 1.
Із 4 та і одного. Моя ж ти умніця, правильно, молодець.
Ну,
А зможеш написати на дошці число 5? Цифру 5?
да.
Зможеш? Напиши мені, будь ласка, цифру 5 на дошці. Давай, подивись уважно. Можеш взяти її з собою, поставити на дошку. Давай. Зараз ми її напишемо. Давай? Давай. Добре. Будемо писати спочатку паличку, потім пузіку, а потім вже хвостик. Давай. Ага, ти з хвостика почала, а це неправильно, це маленькі дітки так роблять. А ми зробимо, як в школі. Дивись, я тобі зараз покажу. Ой. Дивись, спочатку робимо паличка, потім пузіко, а вже потім хвостик. Давай спробуємо. Паличка, пузіко і потім хвостик. Молодець. Яку цифру ти написала, Веронічка?
5.
А по-англійськи як буде 5? Здогадаєшся? Порахуй.
1, 2, 3, 4,
Ні, one, two, язичок. Three, four, five.
3, 4, 5. 5.
Молодець. Ти написала цифру five. Умнічка, добре. Ну, напиши ще разочок, щоб запам'ятати, як правильно пишеться. Давай. Ще одну напиши мені красиву паличка, тепер пузіко гарне. І потім хвостик. Молодець. Отак пишуть дітки в школі, да? Молодець. Каркуша, тобі сподобалось? Дуже сподобалось. Веронічка умніця. Погладь Каркушу. Погладиш? Уважненько, про кого я тобі кажу, ти їх складаєш назад в мішечок. Добре? Отже, перше у нас буде squirrel. Хто така squirrel? Тобі не хочеться її складати навіть? Ну, потримай в ручках, добре. Шукаємо bull. Хто такий bull? Шукай. Умнічка, складай. Заховай його.
А мешочек похож на
На леопарда, правда, схожий?
лопату.
Добре. Шукаємо тепер hedgehog. Угу. Він у нас один чи їх два там? Два, давай обох. Hedgehogs. Добре. <clears throat> Kangaroo.
Сейчас я их пока не сложила. Они не влезают в мешочек.
Давай, складай. Не хочуть?
Не хочет.
Ти їм дуже сподобалась. О, які ловкі ручки, Веронічки. Молодець. Далі. Шукаємо. Ні, kangaroo. Ось. Угу. Zebra. Подивись уважненько, де у нас zebra.
Ось у нас zebra, добре. Далі. Fox. Угу, молодець. Dolphin.
А вообще-то не бывают таких лисичек.
Звичайно, це ж у нас чарівна лисичка. Правильно. <coughs> Складай, складай. Так, далі. Sheep. Monkey. От білка, що ж вона нам заважає весь час? Ох, і білка сподобалась Веронічці, да? Bird. Bird. Це вона тобі підказує, кого брати, да? Bird. Добре. Далі. Hippo. Ану, згадаєш, хто такий hippo? Молодець, правильно.
Она мне еще показывает и пока не подсказывает.
Підказує тобі, добре. Penguin. Угу. Frog.
Они туда уже не влезают.
Влізають, вони всі помістяться. Horse. Може, ще одна десь є? Horse, подивись. Де у нас horse? Маленька. Little horse. Ось вона, правильно. Добре. Octopus. Хто такий octopus? Правильно, молодець. Угу. Hare. Правильно, їх у нас два. Dog.
Кто его делал такого петушка?
Угу. Півник сам до нас прилетів. Він захотів з нами займатися. Snake. Білочка підказує тобі, де у нас snake. Угу.
Ой, они туда уже не влезают. Там собачка застряла.
Нічого, нічого, давай. У тебе ручки дуже такі вправні, давай. Добре. Так, тепер шукаємо pig. Хто це pig?
Подождите.
Правильно, молодець. Ой, білка тобі правильно підказує весь час, да? Cock. Правильно, молодець, cock.
Tiger. Угу. Добре. Далі. Почекай, то не tiger був. Куди ти поклала? Ні, то був лев. А лев по-англійськи називається lion. Давай скажемо lion.
Lion. Lion.
Lion. Добре. Тепер bear. Угу. Parrot. Так. Giraffe. Угу. Cow. Правильно, cow. Elephant. Lion. І остання хто у нас була?
Squirrel.
Squirrel. Але я думаю, що тут у нас іще, дивись, хто це у нас тут?
Что это?
Turtle. Забери її, будь ласка, теж.
А как она отсюда вылезла?
Давай. Я не знаю, якось вона вибралась, бачиш, сама із мішечка.
Она ж не настоящая.
Дуже гарно, да, turtle?
А она ж не настоящая, как она выбрала?
Ну, а ти знаєш, що вночі всі іграшки оживають, чи ні?
Нет.
Давай.
А мне папа рассказывал, что мои игрушки вот это оживают.
Ну, правильно тобі тато розповідав, да? Вночі всі іграшки оживають. Якщо дитинка їх не складає, то вони уходять до іншої дитини.
А откуда ты там?
Угу.
Who are you? Who are you? I'm a bear. Who are you? Who are you? I'm a hare. Who are you? Who are you? I'm a frog. Quack, quack. Who are you? Who are you? I'm a dog. Bow, bow. Diddle, diddle, dumpling, my son John. He went to bed in his stockings on. One shoe off and one shoe on. Diddle, diddle, dumpling, my son John.
Молодець, дуже гарно заспівала. Сама я навіть не підказувала, да? Mouse, meow, mouse, where is my mouse? Meow, mouse, meow, mouse, where is my mouse? Яка ти кішка?
I come in.
Ні, I'm cunning, ні, cunning, ні, cunning, cunning cat.
Coming. Cat.
А ну ще сама.
I
Cunning cat.
Cat.
I'm cunning cat.
Cat.
А тепер скажи, що ти будеш спати. I'll.
I sleep.
Угу, добре. А я тепер буду підходити до тебе зараз. Музику ввімкнемо. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ой, ти що, прибігла мене з'їсти?
Ні.
Ні, ти гарна кішечка.
Да.
Гарна. Тоді я тобі даю fish. Що таке fish?
Рыбка.
І ще я тобі даю milk.
Milk.
Що таке milk? Молочко.
Молочко.
А ще тобі дам cake.
А что такое?
Це тортик.
Торт.
Ти любиш тортики? Добре.
А я в кафе вчера ела тортик.
От бачиш, як.